Вітаю вас, колеги. Відчуваю неймовірну відповідальність виступати перед колегами. Але психіатру це не складно. Я почну з жахливої історії. дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в чудовому селі Яблучне Великописарівського району Сумської області народився хлопчик на ім'я Андрійко. Хто-небудь знає, про кого йдеться? Я теж би не знав. Хлопчик пережив непросте дитинство, це тридцять шостий рік, почалася Друга світова, він пережив війну, вони пережили окупацію, він бачив розстріли людей, його батька забрали в Сибір як врага народу, бо він в полоні от опинився, а потім американці звільнили його з полону, віддали в ес ер ес ер, і батька відправили в Сибір. В общем, таке собі життя. Але цей хлопчик отримав освіту, був там інженером, членом партії. От. І починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, з двадцять, ну, там, з двадцятих числа грудня, я народився теж в сімдесят восьмому році, він по тисяча дев'ятсот дев'яностий рік скоїв п'ятдесят три доведених вбивства, зізнався в п'ятдесяти п'яти вбивствах, за оперативними даними здійснив понад шістдесят п'ять вбивств, двадцять одного хлопчика в віці від семи до, від семи до шістнадцяти років, чотирнадцять дівчат у віці від дев'яти до сімнадцяти років і сімнадцять старших дівчат і жінок в ер ес еф ес ер, Українській ер ес ер та Узбецькій ер ес ер. До серії вбивств працював вчителем, намагаючись розбещувати неповнолітніх учнів. У більшості скоєних злочинів він заманював жертв у безлюдні місця, наносив тілесні ушкодження та вбивав. Деякі тіла своїх жертв він гвалтував, розчленовував та з'їдав. До його арешту були розстріляні двоє людей, які не були винними в цих злочинах. Він упійманий був у ході масштабної спецоперації «Лісосмуга», визнаний осудним, засуджений до смертної кари і розстріляний. Звали його Андрій Романович Чикатіло. Відомий маньяк. Хто чув про цього маньяка? Можливо, хтось бачив кіно. Цікаво те, що коли його затримали перший раз, знайшли портфель, в портфелі лежав ніж, кусок мотузки і вазелін.
Його затримали, але відпустили, тому що група крові не співпала з групою сперми. Насправді там була проблема з аналізами. Ще декілька років він скоював свої вбивства. Тільки за дев'яностий рік, коли він був упійманий, він вбив вісім людей. І коли його вдруге затримали, десять днів його і так, і так. Знову був чемодан, знову був, була мотузка, ніж і вазелін. Ніхто з ментів, з поліціянтів не міг його. Він не зізнавався. І не було доказів. На ньому не було слідів крові, там ніяких. І на десятий день слідчий прийшов до професора Олександра Олімпійовича Бухановського, професора психіатрії Ростовської кафедри психіатрії Ростовського державного університету. А Чикатило здійснював вбійство в Ростовській області і Луганській області України. І каже, ми спіймали людину, про яку ви написали портрет маніяка на вісімдесят п'ять сторінок. Але він не зізнається. Чи можете ви з ним поговорити? Професор погодився. Це був мій вчитель. Шановний Олександр Олімпович, велика людина в психіатрії. Професор прийшов, поспілкувався з ним, Чикатило розридався і зізнався, і почав давати покази. Коли Олександр Олімпійович нам розповідав, як він з ним спілкувався, він спілкувався з ним з без, є таке чудове слово, яке російською звучить, ну, українською скажу, упередженість, предвзятость. Він спілкувався з ним так, що це, цей сатана в людському тілі, ви, якщо ви побачите в Ютубі реальні кадри е, суду, коли батьки цих жертв кричать, вони не можуть просто, вони не витримають. Цей сатана навіть послухався голосу професора і почав зізнаватися. Ми розуміємо, що таке сила слова лікаря. Якщо найгіршу, найжорстокішу людину слово лікаря може розтопити, то як воно може зцілити? Хіба ні? І перше, про що я хотів би сьогодні з вами сказати, слово має силу. Слово має мати силу, колеги. Саме слово і є наш найважливіший інструмент.
Ми з ХМА робимо дуже цікавий проект. Ми проводимо курси для військових капеланів. І я маю честь там бути спікером. І на одному з курсів у нас був капелан, який розповідав своє особисте життя. Він взагалі-то був ще військовий, він служив в АТО, офіцер. Він мав страшне важке життя. Тато бив його постійно кожного дня. Кожного дня. Він каже, він мене іноді закатовував за прості речі. І він каже, з цим гнівом я пішов служити. Він працював помічником снайпера. Знаєте, хто такий помічник снайпера? Це людина, яка сидить, слідкує за територією, розуміє цілі, а потім передає інформацію снайперу, снайпер заходить на позицію і працює по цілях. Але одного дня його самого зняв снайпер. Російський снайпер його підбив. Куля зайшла сюди, пройшла, зачепила частина кулі, вона розірвалася, зайшла в серце, застрягла між клапанами і вийшла тут. Лікар, який рятував його в Дніпрі в шпиталі, сказав: Олексій, ти розумієш, що тебе Бог врятував? Частина кулі застрягла в серці, і він лишився живий. Ти створений для іншої місії, сказав йому лікар. І це було одне речення. Ти створений для іншої місії. Купа зла, купа болю пішла геть. На сьогодні це військовий капелан, який має сан священника, який служить людям і надихає, рятує життя людей. Бо війна – це бруд, війна – це багно, війна – це, це пекло, це кров з брудом. Ми всі це знаємо. І я маю честь бути другом цієї людини тепер. Сила слова. Минулого тижня мені дзвонить жіночка. Дзвонить жіночка. Вона каже, моя знайома дала ваш номер мені. А що це за знайома? Ви знаєте, в мене, чесно кажучи, великий прийом. Тобто, ну, до мене є великий запис. Люди записуються зазвичай за чотири місяці. Я приймаю людину, сиджу на прийомі, і мені дзвонить з ресепшена наш реєстратор і каже, до вас прийшла людина на прийом, без запису.
Ви знаєте, як щирий християнин, я можу сказати, ну, по справедливості в мене теж люди чекають, правда? Дехто записується, я можу сказати, ну, хай записується. Але щось мені підказало, що я маю прийняти. Я кажу, хай почекає. Бо вона, каже, дуже розгублена. Жіночка з Сумської області, село якої вже зруйновано, воно на кордоні майже. Вона живе на зйомній квартирі зі своїм сином в Києві. Працює вчителькою початкових класів. Але два місяці тому її син сів на електровелосипед і просто поїхав, і впав. Вдарився головою об асфальт, голова розкололася, і він вмер на місці. Єдиний син, вона розлучена. І вона розгублена. Вона плаче, вона заходиться. У нас, слава Богу, є програма десять днів для людей, які втратили в гострому періоді горя. Ми її взяли на стаціонарне лікування. І через два тижні вона, виходячи, каже, в мене є жіночка, яка відвідує Баптистську церкву. В неї дуже страшне горе трапилося. Син загинув на війні. Можна вона подзвонить? Я кажу, можна, от візьміть номер. Я забув. Пройшло декілька днів, і ця жіночка дзвонить. Вона каже, в мене син загинув на війні. Я чула, що до вас можна приїхати полікуватися. Я кажу, скажіть мені, що з вами сталося? Вона каже, в мене подвійна проблема. Вони служили в одному підрозділі разом з татом, тобто син і тато. І коли в нього влучив снаряд в сина, сина розірвало навпіл. І тато взяв верхню частину сина і поніс з собою. Після цього в мене дихання зупинилося. І ця розмова відбувається по телефону. Я щось їй сказав. Кажу, добре, давайте, приїжджайте, звісно, плануйте. Вона каже, я працюю, бо чоловік демобілізувався. Ми обидва в роботі, вони з Буковини. Ми пірнули в роботу. Ви знаєте, буковинці взагалі-то трудоголіки. Але, каже, нам легше не стає. Ми ходимо до Бога, ходимо, але легше не стає. Я кажу, звісно, приїжджайте. Ну, поговорили з нею ще пару хвилин. І вона мені тут каже, ви знаєте, після розмови з вами я відчуваю себе як повітряна кулька. Мені хочеться стрибати. Я не можу зрозуміти, що я такого сказав. Я просто її слухав. Колеги, слово – це сила. Слово має мати силу. Це закон. Це закон. Ви знаєте, мій професор Бухановський навчив ще мене одній дуже класній штуці.
Він завжди, майже завжди обіймав пацієнтів. Тобто, ну, наприклад, клінічна конференція, там заходить пацієнт, ми всі сідаємо, розглядаємо цей випадок. Він підходить і так, це називається патерналістський підхід. Ось в психіатрії це дуже важливо. Він спілкується на ти з пацієнтом, все, тому що людина страждає. І я взяв цей момент. І друге, про що я хотів би з вами сьогодні поговорити, це обійми. Ми маємо обіймати пацієнтів, хоча б торкатися них. Особливо, коли ти повідомляєш найсумнішу думку, що хтось вмер, ти маєш доторкнутися в цю мить до пацієнта. Ти маєш йому зробити так, щоб він не відчував себе самотнім. Зараз подивлюся в свою шпаргалку, чи я щось не пропустив. Да, пропустив. Ви знаєте, перед тим, як я продовжу тему обіймів, скажу ще. Ютуб – це сила. І коли ти, як лікар, записуєш своє відео, і воно десь викладається, люди слухають це, і слово має мати силу. Цього тижня мені ресепшн пересилає смс-ку. Каже, дивіться, нам тут прийшло повідомлення від дівчини з іншої країни, яка побачила ваш семінар, де ви казали про просту молитву з п'яти фраз. А молитва така: Боже, візьми моє серце, бо я не можу тобі його віддати, я егоїст. Зміни його, бо я егоїст. Я не можу його змінити. Живи в мені Твоїм Святим Духом, раді Ісуса Христа, прошу, амінь. Все. Ну, проста молитва. І я їй розповідав про цю молитву, бо вона дуже ефективна. Вона каже, я психологиня, маю бакалаврську освіту, вчуся на магістерській, я виросла в віруючій сім'ї, але вийшла заміж за невіруючого хлопця. Маю дитину двох років, на яку я постійно кричу. Але дякую вам, послухала семінар, зрозуміла, що є така молитва, почала молитися і тепер не кричу на дитину. Дякую вам. І все. Слово має мати силу, друзі. Слово має мати силу. За, за словом, за силою ми знаємо, куди йти. Обійми. Повертаємось до обіймів. Ви знаєте, обійми – це сила селена. Ви, напевно, бачили таку книжку «П'ять мов любові». Бачили? Класна книжка, правда? От. Кожен з нас має свою мову любові. От. І обійми – це одна з мов любові. Але я вам скажу, обійми – це п'ять в одному.
Ви проводите разом з людиною час, ви даруєте їй себе, ви обіймами піклуєтеся, це турбота. Звісно, це дотик і, звісно, це що? Це обов'язково якісь слова підтримки. Ми мовча, мовча не, мовчазно не обіймаємося. Ми щось та й скажемо людині. Це п'ять в одному. І обійняти пацієнта, підтримати. Тут, коли ми це робимо на мобільних клініках, я це дуже люблю. Не так давно ми були на мобільній клініці на Миколаївщині. Зруйноване на вісімдесят п'ять відсотків село. Жіночка прийшла до мене на прийом, сіла і одразу почала плакати. Не буває, що вони пізніше починають, це прямо одразу. Вона каже, я не хочу жити. Двоє дітей живуть в Подмосков'ї, я не можу до них поїхати, вони не можуть до мене приїхати, мені нема кому обійняти. Онуки там, я тут, бабуся. Будинок зруйновано, вона живе в літній кухні, заходить холодна пора року. Син є один ще в Україні, він в Ізмаїлі, в порту, в який прилітають шахеди, грузить зерно. Син теж зайнятий. Вона православна жінка. Вона каже, я би ходила до Бога, але церква зруйнована. І батюшка виїхав. Ми поспілкувалися з нею, посиділи, я там виписав їй ліки, бо в неї депресія вже серйозна. І тут мені приходить думка. Я кажу, ви знаєте, в мене мама живе в Росії. Я не можу до неї поїхати, вона до мене. Я не можу її обійняти вже два з половиною, два роки, ну там півтора це було, чи два роки, ну скільки там, півроку тому було там. А у вас там діти, давайте я вас обійму, нібито я ваш син, а ви моя мама. Ми постояли, пообіймалися декілька хвилин. Я чекав, допоки вона не почне посміхатися. І вона почала посміхатися. Вона жива дотепер, я перевіряю, дзвони старості села, перейшов на нормально, бо вона хотіла скоїти самогубство, розумієте? Тому що нема кому обійняти. Друзі, обійми потрібні, страшно потрібні. Нещодавно я консультував дівчинку, яка є студентом медичного університету, студенткою. Вона вчиться на лікаря. Вона з дитинства ходить в протестантську церкву. Вона мені каже, Юрій Олександрович, я ніколи це нікому не казала, але мене тягне до дівчат. Я навіть мала партнерські стосунки. Але я не можу про це батькам сказати. І для мене Бог вже не такий актуальний. Але чомусь мені хочеться з вами поговорити. Через чотири хвилини я дізнаюся, що її тато ніколи від слова взагалі не обіймає її. Ніколи. А як полюбити хлопця, якщо тебе тато не обіймає?
А вона віку моєї старшої доньки. Ви розумієте, що я її обіймав. І кажу, ти тепер моя доця будеш. І таких доньок в мене вже декілька, за яких я молюся в моєму молитовному списку. Тому що хтось, вибачте мене молодіжною мовою, тупо не обіймає. Просто. А мама б там в своїх проблемах. І уявіть собі, в цій родині ще є Д Б С Т, дитячий будинок сімейного типу, де вони, не, не, не давши ради своїм дітям, взяли ще й чужих. Карл. Тому, дорогенькі, якого б ви фаху не були, будь ласка, обійміть, приобійміть пацієнта. Це слово і обійми. Це те, що я вам хотів сьогодні сказати. Це велика, величезна сила селена. Ви знаєте, найбільша проблема, на мій погляд, української медицини – це від, ну, відсутність хороших медичних шкіл, школи, психіатрії, в частності. Я не знаю, я, я вам не скажу за всю Одесу, вся Одеса слишком велика, але хочу вам сказати, що психіатрична школа у нас слабка. І я закінчив в Росії психіатричну школу, потужно, я вам вже ділився. Це, але коли я приїхав в Неньку і почав працювати, за одинадцять років побачив, що нам цього не вистачає. Але, брати і сестри, друзі, ми маємо школу. І ця школа Ісуса Христа. І ця школа така медична, потужна. І в цю школу ми постійно ходимо, хіба ні? Це школа, яка вчить нас. Це школа, в якій нас вчитель каже своїй пацієнтці з маточною кровотечею: дерзай, черь, сміліше, сміливіше, доця. Це школа, в якій він каже своїй пацієнтці, яка має З П В П, я тебе не засуджую. До речі, та дівчинка з неправильним потягом вже змінила свій неправильний потяг. Просто прийшлося навчити обійматися. Це та школа, в якій він каже, ну якщо хоча б маленьку віру маєш, скільки-небудь можеш вірувати, що? Давай. Це та школа, де наш Господь Ісус каже, Пустіть дітей до мене. Є два місця, коли Господь гнівається, коли сухорука людина в синагозі. Євангеліст Марк пише. І він дивиться на це вигорівших цих фарисеїв з синдромом професійного вигорання, які знають Писання краще, ніж ми. Він каже, м-м-м. І каже йому, виходь сюди. І другий раз, коли учні не пускають дітей до Христа, бо вони тягнуться обійнятися, вони тягнуться до нього. Колеги, коли перед нами сидить пацієнт, і у нього хвороба, вони ж як діти перед нами. Вони ж довіряють нам. Вони нам довіряють. І Господь каже, пустіть дітей до мене. Пустіть, обійміть їх, благословіть своїми обіймами, своїми словами. І я буду в цей час вас. Хай Господь благословить нас в наших словах і в наших обіймах. На все добре. Будьте здорові.